І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetic toys dot com dot U A. І сьогодні у нас на огляді ось така машинка від компанії Wltoys. Це Монстр, модель сто чотири нуль нуль дев'ять. Відразу скажу, що машинка дійсно крута. Це саме та модель, яку я два роки тому сам собі взяв. Ось вона позаду стоїть, тільки це вже тюнінгована. Я її перевів на безколекторну систему, але навіть в базовій моделі вона подарує вам багато гарних і приємних емоцій, бо все зроблено якісно. Машинка така драйвова. Чому саме цю машинку я обрав тоді? Тому що на неї є багато тюнінгу і багато деталей. Тобто, якщо у вас щось зламається, то все можна без проблем замовити. І ми навіть скоро додамо на сайт сторінку саме із деталями до цієї моделі. Так, дивіться, ось така коробочка. Ну, тут просто біле. Така важкенька, десь до двох кілограм. Так, давайте зараз її дістанемо. Так, чикс. Кришечка в нас знімається прямо як на айфоні якомусь. Оп. Відразу тут є ось такий пакетик з деякими аксесуарами. Трішки пізніше покажу, що тут. І далі ми дістаємо ці дві коробки. Це просто пакування. Так, і далі в нас сам автомобіль. Ось такий. Тут нам ще потрібно вийняти дно самої коробки. Тут у нас ось в такому форматі прикріплений пульт. Так, ну і все, тут більш такого нічого немає. Так, зараз я від'єднаю пульт. Так, і все. І ось такий пульт. В руці лежить добре. Таке поролонове в нас є колесико тут і тримера. Так. І далі на цьому пакетику Віллі бар. Це кріпиться позаду машинки. Далі ось така ю ес бі зарядка. Ще у нас є ось такий ключик для відкручування коліс. Також у нас є ось така викрутка хрестова. І далі у нас тут в пакетику є ось такі чотири гвинтика, це саме для віллібару. Далі у нас тут ось така невеличка інструкція, як прикрутити цей віллібар. І інструкція для самої машинки. Тут у нас все розписано, інформація по пульту, все тут реально класно намальовано, все є в розрізі, навіть є диференціал, із яких частин він складається, і є всі коди до кожної детальки. Інструкція реально інформативна, все класно розписано, для кожної деталі є окремий номер, за допомогою якого ми зможемо знайти цю деталь в інтернеті. Тут ще є декілька сторінок, але там вже як купите, то будете сидіти і розбиратись. Так, і що ж, давайте ми давайте подивимось на саму машинку. В цій машинці масляні амортизатори, два диференціала, передній і задній, є світло, металеві тяги. Машинка реально виглядає дуже круто. І давайте зараз більш детально оглянемо саму машинку. Дивіться, ось такий монстр у нас. Ось сюди позаду нам ще потрібно буде прикрутити віллі бар. Ось тут у нас кнопочка включення, у нас тут масляні амортизатори.
Давайте ми її зараз включимо. У нас тут, виходить, є акумулятор відразу на тисячу п'ятсот міліампер годин, сім і чотири вольти. Роз'єм для підключення в нас тут Т-подібний. Так, дивіться, ось так склав і закриваю саму кришечку. Так, все. В нас ось тут кнопочка включення. Ми її натискаємо і тримаємо. Так, все заблимкало. Далі беремо пульт. Пульт реально зручний. В руці лежить добре. Тут зверху навіть в нас такий декоративний елемент є, типу під скло. Колесико в нас ось таке поролонове. Тут навіть є ось така ручечка. Це, наприклад, можна причепити його до рюкзака. Пульт наживиться від чотирьох пальчикових батарейок типу А А. Ми ось так беремо і здвигаємо кришечку. Вставляємо батарейки. І ось кнопочка включення самого пульта. Включили, і можна відразу колесиком трішки покрутити. Так, дивіться, у нас все з'єдналося. Ось таке світло. Є світло попереду, є світло на самому даху і світло позаду. По самому пульту, дивіться, є два тримера. Ось цей верхній тример відповідає за регулювання куту повороту коліс. Тобто, якщо буде її вести в сторону, вправо або вліво, то можна це буде підкоригувати. І ось цей нижній тример, він відповідає за подвійні витрати. Так, давайте я візьму підставочку. Зараз покажу, як взагалі тут по подвійних витратах. Так, дивіться, це зараз витрати стоять на максимум. Я зараз вижму повний газ і буду викручувати подвійні витрати до мінімума. І зараз починаю викручувати на максимум. Також у нас тут є два диференціала, один попереду, один позаду. Дивіться, якщо ми блокуємо одне колесо. Так, і ось заднє так само. І так, давайте я вам зараз покажу, що в нас тут всередині. Ця сама корочка кріпиться ось на такі чотири металеві скріпки. Знімаємо наші скріпки. У нас тут виходить моторчик ось таким радіатором. Моторчик у нас п'ятсот п'ятдесятого класу. Далі сервопривод. Я думаю, що він десь на чотири-п'ять кілограм. Виробник не вказує, але по відчуттям десь так. Далі у нас тут ось такий комбінований регулятор відразу із приймачем. І сюди навіть підключається відразу і світло. Так, це ми поки що можемо відключити. Так, давайте зараз подивимось, яка в нас шестерня.
Тут, дивіться, все можна від'єднати. Так, знімаємо цю. Так, чикс. Так, це ми зняли. Давайте ще знімемо ось цю накладочку. Так, і ось як в нас тут всередині. Ця велика шестерня, це у нас з пластику, а ось ця, яка йде на самому моторчику, вона металева. Взагалі все якісно зроблено. Ось дивіться, сам вал, який з'єднує передній і задній диференціали, він виконаний з металу. І всі комплектуючі, які з'єднуються до цього валу, також виконані з металу. Тепер давайте я зніму кришку диференціала, покажу, з якого матеріалу він зроблений. Я вам зараз просто покажу, що нам потрібно зняти. Потрібно відкрутити ось ці два гвинтика, далі ось ці два гвинтика і ось ці чотири. Так, дивіться, це в нас від'єдналося. Оці я теж ось так зніму. Знімаємо ось цю частину. О. Ось такі у нас приводи. Тут колеса також на підшипничках. Дійсно все якісно зроблено. І тепер відкручуємо чотири гвинтика, які тримають кришечку диференціала. Бо мені самому цікаво, бо це свіжого випуску машинка. То цікаво, який тут диференціал. Бо ту, яку я колись брав, то матеріал був силумін. Бо на машинки там сто чотири нуль вісімнадцять, сто чотири нуль дев'ятнадцять ставиться вже металевий, бо це версії безколекторні. А тут зараз глянемо який. Так, а дивіться, ні, тут все ж таки в нас, як і в старіших моделях, він із силуміну. Це типу алюміній із різними домішками. Все в нас на підшипничках, так, все змазано. Ось тут у нас також ось така шестерня стоїть. І всередині цього диференціала також є шестерня із такого самого матеріалу, як і ось ця велика. Я зараз вам для прикладу покажу саме із металу шестерню. Так, дивіться, це вже із моєї машинки, це вже металевий диференціал, який ставиться на безколекторній версії. І ще раз для порівняння, просто щоб ви побачили метали. Так ось, бачите? Вони навіть по кольору відрізняються. А так, ось цей металевий диференціал взагалі дуже довго служить. Але і ось цього для звичайної версії хватає на дуже довго. І ось тут все йде на підшипничках. Такс. Я вам ще просто покажу, ось ця пластикова зірочка, вона в принципі ходить довго, але дивіться, якщо схочете, ви можете її замінити. І у нашому магазині є ось така металева зірочка. Це від фірми Wltoys. Але в принципі і ця пластикова також ходить довго. І так, давайте зараз зберемо в зворотньому порядку. Все я зібрав вже. Давайте ще раз включимо її. Ось такий тут механізм повороту коліс. Так, далі в нас тут повністю металеві масляні амортизатори.
Ось ці деталі в нас також виконані із металу. Це більше всього алюміній, але ходять вони взагалі довго, я он на своїй машинці їх навіть не міняв. Колеса в нас помірної жорсткості, вони йдуть без поролону всередині, але вони відразу із заводу проклеєні. Ось такий протектор, в принципі, для бездоріжжя також підійде. Ще вам покажу ось цей віллі-бар. У нас тут ось в цьому пакетику є чотири гвинтика, то ті, які коротші, ми прикручуємо ось сюди наверх, а довші ми закручуємо ось сюди. І так, машинка мені сподобалась, я її сто відсотків рекомендую до покупки. Дуже класна модель, яка має великий потенціал для подальшого тюнінгу. І якщо ви хочете зайнятися цим хобі, то ця машинка задовільнить вас на сто відсотків. І що ж, я надіюсь, вам сподобався даний огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І до наступного відео.